Які у тебе є тату та скільки вони коштують? Ага, так, в мене є тату з індійцем, такой, ну, матёрый. Робив я його в році, напевно, 2018. Так. А чому індієць? Тому що мама давала гроші на татуювання, а батя був проти татуювання. І я, типу, ну, подумав, що зроблю ход конем, типу, наб'ю татуху, но з індійцем, тому що, ну, батя подобались ці індійці. Ну, коротше, не прокатило. Вот. Потім тут була індіанка, контур її. Батя казав, що це временно, ну, десь на протязі 2 років це точно, потім вже, ну, сказав, що ні. А тут був контур. Потім мені було вже, напевно, років 20, що-то там я захотів, ну, какого-то привлечь себе внимание, і пішов набив розу на кисть. От, кулак. Дуже оригінальна ідея, я вважаю, навіть на цей час. От. Роза мені тоді, коли я набив, ну, більш-менш сподобалась, так, ну, так симпатично. І потім я ще вирішив до цього ж майстра піти набити собі маску Ханія на кисти. Ну, така вона. Угу. Ну, це вона вже відкоригована. А коли вона мені тільки набила, я пам'ятаю цей момент, коли я так от дивлюсь, думаю, їбать, а я думаю, я як пацанам в общагу, типу, собратися, ну, йти. І думаю, що я їм скажу? Я пам'ятаю, що я перший день тупо в пелюшці, навіть даже їм не показував, бо це, ну, те тупо крінж був. А потім я пішов до другого майстра, Саня Короченко, привіт. Ось. І я в нього вже відкоригував ось ці роботи, і, в принципі, окей. А потім я поїхав в Чехію саджати там ёлочки на складі і заробив нормально денег, поїхав коригувати ось цю роботу, тобто перекривати. І ось бачите, от. Тобто, ну, типа є, ну, до чого д***атися, откровенно говоря. І за ось це, типу, на 2021 рік я віддав 300 доларів.